Я народилася і завжди жила в селі. І коли почала вести блог, то трохи соромилася. Типу, боже, я з села, в мене немає гарного фону для відео, я не виглядаю як крута блогерка. А тепер я живу вже в місті 3 роки. Зараз приїхала в село і розумію, боже, скільки тут фонів для відео, скільки тут краси, скільки тут тиші. В місті, йдучи по вулиці, набагато важче зняти відео. А тут просто вийшла з хати, знімаєш, кайфуєш, ніхто тобі не заважає. Мільйон різних фонів, мільйон різних ягідок. Просто переступаєш кожних 2 метри і щось знімаєш. І ніхто тобі не заважає. І суть в тому, що коли ти ведеш блог, дуже часто треба отак усамітнитися, подумати, написати текст, продумати сценарій. В місті шум машин, купа людей. І мені, от людині, яка завжди росла в селі, біля лісу, я завжди ходила там на пробіжки, гуляти. Це єднання з природою було. Дуже часто тут приходить натхнення, якась любов, ідеї нові. В місті важче сконцентруватися і почути себе. А це перевага села. Тому хто живе в селі і хоче вести блог, йо-майо, цінуйте це, це дуже круто.